Ми хочемо показати людям, як насправді е, проходить вайп, як все відбувається.
Як насправді. Вайб. Да.
І без всіяк, без, без всяких таких, знаєш, оцих намазаних просто, притягнутих за вуха, ну, звичайних таких робітників.
Амазон.
Показати, як можна прийти після заводу, кайфанути, відірватися по повній.
Да. Да. Угу.
І після цього солоденько лягти до ліжечка,
Після цього. Лягти. Ну, до ліжечка.
ткнути носиком в подушечку
Подушечку, конечно, подушечки.
і, нас... і насолодитися неймовірно прекрасним, солодким, незабутнім сном. Ти поняв, блядь, чи ні?
Дуже гарно. Вообще не понял ни, ни слова.
<laughs> А тут нема зікурата, прикинь.
Що нема?
Ну так от.
Давай на інший. Цей спробував, цей нам не сподобався.
Хм.
Інший.
Оу є. Привіт, Rust. Починається з вісімнадцять плюс. Мене кабан зґвалтував сплячого чувака. І так.
Так, я вже на зіккурат базую.
А, сьогодні, сьогодні ми хочемо показати Rust без пафосу, без всієї цієї притворності.
А ти, а ти де?
Будемо просто покажемо, як грають е, роботяги. Можна сказати, таке live-відео, швиденьке, коротеньке і з найсоковитішими моментами. Сподіваюсь, їх буде вдосталь. І так.
Так, тому ссылочка на канал Кімоноші буде знизу. Я сподіваюся, в його відео буде ссылочка на моє відео.
<laughs>
Дуже сподіваюся. Просто звичайне виживання, таке, яке є, без постановочних всяких, знаєте, там, типа, рейд на три тисячі ракет, калашисти. Ну, ви напишіть в коментарях, хоч раз у вас таке було. Ну, типу, хоч раз. I don't think so. Ну. То треба зустрітися, я думаю, ти де ще?
Я вже тут, ну, полюю на чувака, який бочку мою вдарив просто нахабно.
Так, а де ти все ж таки? Ну, типу, координати.
Uh, sorry, bro, bro. Did you hear me?
Ух ти, ботик, ой-ой-ой.
I don't speak English, bro.
Ай-яй-яй. Ти далеко від зіккурата ще чи ні?
I'm Russian.
<laughs> Давай, Russian. <laughs> Чи англійську, ідіот. <laughs> Я вбив типа.
Короче, я біжу на тебе на зустріч. А то я треба чекати до завтра.
О, як? Як? Чувак, можна йти. А, не було слідоруба його бить. Так, де ти?
А Б шістнадцять.
Це фартануло, ага. Поки цей блядський льодотець з топора мене з...
А що там произошло?
зарубали. О, я зараз швидко стараюсь вмерти.
А де ти?
Я, чувак, я на Y двадцять вісім.
Ну, може, чуть-чуть. Escape. Там зліва знизу кнопочка є. Боже, шукати тканину в джунглях — це Unreal.
<laughs> Чекай, чекай. У мене зараз тут. <laughs> Я до когось в гараж забіг і вбив тут типа <laughs> з камня. <laughs>
Yo, can you get home?
Yo, bro, did you have some tools?
Can you stop?
Come on, come on, I have double barrel. Open the fucking door.
Yo, can you pick me, bro? I ain't got nothing on me.
<laughs>
Please, please.
Чувак, я забіг в гараж, був якогось типа, і мене запушив тип в джаггерсеті. Hey, bro, pick me up. Why you coming in my house?
Yeah, come pick us up, man.
Pick, pick, pick me up. Give me my, give me my loot. If you don't pick me up, I'm gonna know that you are gay. Yeah, bro, pick me up.
How do you know that?
I know that.
How do you know I'm gay?
I, I, I see your eyes. Your eyes, uh, I, I yeah.
Bro,
You have amazing eyes, bro.
how do you know that I'm gay? Do you want uh, some stuff?
Yes. Yeah, yeah, of course.
Like what? What do you want?
Uh, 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 I don't know. I, I won't look at your amazing eyes for now.
Like a bow or a
Oh yeah, uh, maybe crossbow, bro.
Okay, don't get out and I come back.
Okay, bro. Thank you.
No problem.
Yo, bro. It's your...
Yeah.
I, I have also present for you, bro. Actually, I, I don't have nothing, but I, I have for you song.
Oh,
Будь ласка, не треба.
Especially for, for you and for your beautiful uh, eyes. <coughs> Tonight the music sings so loud. <laughs> Oh my <laughs> god, thank you, bro. Uh, my appreciations, bro.
bro, so good, so
Maybe, maybe some. Can can you also a little bit uh, close because I have six H P. So if it's po or, or some little bit food, please. For I can def. Oh my god, bro. Thank you so much. Have a good vibe. Thank you.
have a good game, guys. Let me just see you, Pseudo.
<laughs> Oh, I'm sorry.
Okay. Good day.
Good day, bro. <laughs> Мені дав револьвер. <laughs> Не, не співай.
О, патрони дав.
Ну, у мене є вісім патронів, я можу використати сім. Я вже використав три.
<laughs> Ти його вбив.
<laughs> Ні.
<laughs>
Тут якийсь. Ого, Вова, Вова Додепчик. Дивись мене не, не це. Не стрельни.
Бачиш світло?
Да. А ну, да.
Все, це я.
Бачу.
Це ти підходиш в хазматі?
Да, да.
Все. Заходь.
Оп, чикс. <laughs> Мої вітанечка.
Ікс.
Оп, чикс.
Hello, hello.
Little bit, little bit, little bit.
Little bit.
Так, скидаю.
О, таке. Щас, секунду, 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 секунду.
Да.
Скутний тігр напав на мене. А скутний тігр напав на.
Хід дав, типу.
Що?
Ха.
Де?
А чого він ти в мене пролагуєш так? Вбив. О, чувак.
Що, він біг щось куплять?
Ти, ти біля мене?
Ні, тігр такий.
<laughs>
Чувак, я тому тігру стільки раз вдав, забіг назад. Чу- е, з моєї сторони двері в них, тобі треба до мене.
Оп.
Чувак.
Ну, він з луком вийшов.
Да. Чувак, їх там начебто троє. Чикс?
Пешечку, знайшов пешечку.
Ні.
Я знайшов пешечку. Він вийшов на кришу. Мене вбили, Костя.
Ну що їх там скільки?
Та я вбив двох. Останній остався за, за хатою. З пешкою він, тільки акуратно.
Він full?
На мені прям за, за мною перезаряджається.
Він мене вбив.
Понял.
Я ні разу не попав. Вообще. Він помниш, як в тебе тип мансив, а, який а, вчора на відео?
Я понял.
<laughs> Цей чувак тільки що теж.
Тільки я не понял, що ти одразу заховався, типу.
Та ну я просто ну їх вибігло стоко, я не думав, що це.
Так я вбив двох на криші.
Так я ж не знав це. Я почав теж стріляти з них.
Так я думав, ти дивився на це, типу. А ти як Pussy Broke Boy кинув.
Ні, ну я наче так, ну так вони ж не в тебе, вони в мене почали спочатку стріляти і залишили мені тридцять хп. І я втік. Типа похилиться хоча б.
А. Ну, як Pussy Broke Boy, да, зробив?
Я. Нам просто треба з джунглів, мені здається, ну, вийти кудись.
Не, не треба нам джунглі вийти нікуди.
Ха, біжить.
О, за мною чувак якийсь біжить, чуєш? Вон там прямо, вот там, вот там.
Це я.
Ні, вон там. сто сорок.
З чіркою був. Ого, чувак.
Ого.
Nice. Відходимо.
Відходь. Забери, забери оце все, відійди додому, на.
У мене нема місця.
Та скраб хоча забери. Я щас прийду. А, єбать, вони зробили. Чувак, я щас тобі сфоткаю, зніму відос. Ти... А так можна? Диви, я тобі скину. Ща, грузиться ще.
А де вхід? З іншої сторони?
Все, все.
Ну, да. Давай я залишу спешку, типу, постараюсь вбити. Чи все, подожди. А, вони всередині дому.
Він на тебе дивиться.
А я не можу, я вбіг вже.
Чотири чувака. Вони за тобою побігли.
Чотири? Тоді давай в, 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 ну. Ходімо звідси нафіг, коротше.
Чувак, вони за мною тепер біжуть.
Тепер ти убігай. На тебе тигр побіг. Прям на тебе тигр побіг. Нікого не бачу, чого.
Він тут, всередині, я йому хід дав.
В магазині?
Да, десь сидить.
А що він там?
Двушка.
Бачу тільки торговця. А він на другому, першому поверсі, не знаєш?
На перш... Ну, я внизу його бачу.
Він одягнутий, роздягнений.
Чувак, на нас біжить сет, на нас біжить сет. Зараз буду сліпить а, з, з доміка цього.
Це звідки?
На W.
Вийшов. Зайшов обратно.
Блять, я промазав засліплюючим.
Він зараз на кришу буде лізти, чувак.
Він чи на криші, чи ти не бачиш?
Ну, он на криші, сука. Спригнув?
Убив. Оце да.
Хорошо, дай тебе.
Це ти?
Да. Все, я забрався.
Оце я його вбив. Let's go. По мені точно?
В другу сторону, давай, в другу сторону.
Ти всі шприці забрав в мене?
Да.
Хорош.
Ну, не мене, і слава Богу, конечно.
Ну що, на мене? Ну. Урод.
Живий ще, сука. Все. О, дай добуду його. Є забрати тебе щось?
Добувай. В сенсі.
Ну, типу, от ось такі приколи можеш позабирати?
Ну, скидай.
Ти знаєш, що тігрятинка, вона полезна для здоров'я і кишечника, а головне для мужського лібідо.
Лібіде?
Лібідо. Польське слово. Означає побризгать попу після... Ладно.
Чувак, на тебе крадеться тип.
Ну, давай вбий його.
Вбив.
Ну все. Короче, то, то забери. А де той?
Що ти за фігню зносиш з собою?
А де ж тіп цей?
На дорозі прям побачиш.
О! Маленький. З чим ти? З арбалетиком. Ого, фешкою. Прицями. Бери.
Ага, бачу, де типа, який стріляв.
А де він?
Ого, ти прям прямо біжи, він е, на сто п'ятдесят. Ой, по мені стріляють з хати. Блін, це хітів дав.
Ага, я бачу його. По мені стріляють.
Як мені тепер звідси вибратися? Ну, тупо стоїть контра.
Він вже не стоїть по мені. Тихо. Я варік його зараз вбить.
Я спробую пробігти.
Я його відволікаю тут нормально так.
Ага. Чувак на кришу вилазить.
Його вбив хтось з калаша. А, тут калашист, чувак.
Ага.
Мене зняв. З глушителя. Мене лутає щас. А, пулеметчик настоящий. Ой, не настоящий. Мене лутає.
Ага, бачу.
Він ще там стріляв під хатою.
Да-да-да-да-да, я чую.
Тікає.
Їх двоє. О. Ай-яй-яй-яй, рятуйте, допоможіть. Там і калашист, і пулеметчик, Міша, і все що завгодно. Я в джунглі назад. <laughs> Мене ж ноги затряслися. Оце чуть.
Чувак, я тобі кажу, що треба в джунглі грати. Тут тихо, спокійно. Чувак, я тупо реально як на забой від'ївся і відпився на фул.
Ти Тонік одів якийсь, чи що?
Кого?
Тонік, Стон Айленд?
Ні, кажу, від'ївся і напився на, на фул.
А мені почулося, як що ти на забой одівся.
Ну, так на забой, типу, як, як свиня, блядь, на забой.
М.
Та йди нахер. Ось сидиш.
Що ти від'ївся, відхилився, да?
О, дивись.
Так, спить молодий.
О, це, це три.
О, нормально. Той Тарзан, який стріляв з цієї пушки. Ну, Тарзан.
Давай камінь забрати. На що це нам камінь? Тарзан, знай, хто тебе пекнув. Так, все, ми на Редтаун, брат.
Він вилетів, тому що він вийшов з джунглів. Тому він і цей.
Ну, далі кудись. На аеродром, дивись, там крейт. <laughs> Ходімо.
Oh, yes. Ну, вони сто відсотків вишки, і ми... А, ну тут ліс. Блін, бот стоїть. Так. Єсть на вишки, да?
Угу.
Дивиться він на балконі.
Погано дивиться.
Двоє.
Опа, попереду нас.
Лучники.
Тихо, в кусти, в кусти, в кусти. А, це лучники?
Угу.
Хай заходь перший. Спину. А, мене з цього херні збили.
Ай, блядь. Я не знаю, де твоя пешка.
Ну все, я вже не буду бігти до тебе.
Рейд вже злутано. Треба же скілуху, ну, показати в останньому денці. Тому поки калаш не виб'ю на реакції. Блін. <laughs> Реакція підвела. Чекай. Все. <laughs> Засікли. Ось так от. Ось так от ми. Давай, я хочу подивитися на тебе перед кінцем відео. Сказати прощальні слова. Ух, блін. Ух, чувак! No, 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 guys, no, sorry, sorry, sorry. Міша, ви, Міша, ви, ви, вийди, дай їм пізди. Ай, Міша! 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 Ти мене кинув! Міша! Урод! А!
Може бути.
А! Losers! I raid you! I raid you soon! <laughs> Goodbye. <laughs> Добувають.